Ігор Лапін, спецпризначенець, офіцер Збройних сил України на сусідньому майданчику П'ятого каналу. Пане Ігоре, доброго вечора. Спасибі, що ви у нас. Є багато тем з вами поговорити. Найперше, я хочу, щоб ви сказали свою точку зору на останні активності Пригожина, тому що щонедень він видає на гора якусь інформацію, і вона все більше і більше є компліментарною для України і для Збройних сил України. Все частіше Пригожин говорить, що Росія на межі програшу війни, що є багато недоліків у Збройних силах Росії, немає дисципліни, не вистачає зброї і так далі. Ну і от останнє інтерв'ю Пригожин говорить, що Збройні сили України одна з найсильніших армій у світі, можуть воювати будь-якою технікою, навіть старою російською. Чому це відбувається, як ви вважаєте? Що за стратегію і політику ведеться людина?
Ну, перш за все, де Пригожина, де політика. Давайте говорити відверто. До Пригожина, до політики десь так, як до Києва кажуть, рачки, так колись говорили. Але тим не менше ця фігура стала впізнавана і медійно впізнавана на території Росії. Це факт. Другий момент, на що я звернув увагу, що Пригожини, Гіркіни та інші військові злочинці намагаються грати роль політиків і розповідати, що вони є одним із тих, хто можуть очолити країну після того старого маразматика, нібито там бункерного діда. Вже вони собі дозволяють такі вольності, і в мене все частіше і частіше закрадується, ну, скажімо так, дві думки. Одна з них, а чи є той дід, чи зараз просто ми бачимо двойників, тройників. Ну, це стосовно теорії там змови якоїсь там і так далі, конспірології.
Угу.
А інша думка, що пішла велика гра, великих гравців в контексті дійсно підготовки Росії до життя після Путіна. От.
Багато навіть українських аналітиків, військових говорять, що Пригожин серйозно націлений на якісь керівні посади у Кремлі, і він має достатньо там розгалуджену мережу вагнерівців, молодих вагнерівців, там, ну і так далі, і просто вибудовує цю структуру так, щоб дійсно посісти місце в політиці. Погоджуєтеся з цим?
Ну, скажімо так, він намагається показувати себе політика, але давайте не забувати, це підсанкційний терорист, судимий, фінансист кривавих грошей з Африки, скажімо так, от, для кліки путінського режиму. Другий момент, ну, йому потрібно ще ж поки що переплюнути Патрушева.
Угу.
От, там башні Кремля, вони набагато швидше реагують, і Пригожина може чекати, якщо це дійсно був би конфлікт, то Пригожин вже був би десь там разом з тим руським кораблем. О, я не сильно вірю в цю історію, а більш вірю, що він просто-напросто його використовують саме для того, що дивіться, який Пригожин поганий, він міг би бути. А от я лучшіший. Тепер оцей от я, нам потрібно знати, хто ж то такий буде нібито прийнятний для росіян, в тому числі, ну і, можливо, для західних партнерів, тому що Росія після Путіна це, це країна, в якій буде правити хтось, хто буде підписувати капітуляцію. Десь так приблизно ми на це дивимось. І західний світ так само дивиться. Тобто, але це має бути людина, ну як мінімум, рукопожатна. А хто ж буде тиснути руку військовому злочинцю?
Угу.
Тому Пригожин і політика – це нонсенс.
Багато експертів також говорили, що фактично під Бахмутом вагнерівці як такі були знищені, сили набагато втрачені, і фактично зараз Пригожин не може хизуватися якимись своїми успіхами. Що ви думаєте про це?
Ну, справа в тому, що Русь сидящая нараховує близько півмільйона осіб.
Угу.
Те, що знищено п'ятдесят тисяч, ну ще є чотириста п'ятдесят потенційно можливих до вербування. Залежить від того, чи домовиться Пригожин з, скажімо так, так, так би мовити, елітою воровського міра Росії. Якщо домовиться, то жива сила буде поповнюватись. Якщо не домовиться, то, наскільки мені відомо, на тому сленгу, вибачте, будь ласка, ну тут, як то кажуть, з пісні слів не викинеш, саме е, пішов, так би мовити, прогон по зонам, тобто ну, лист від авторитетів, бандитських авторитетів Росії не йти у війська Пе Ве Ка Вагнера. І це дуже сильно стримує сьогодні поповнення особовим складом саме пригожинських військ.
Давайте поговоримо про спецоперацію, яка була здійснена на території Росії, поки що Росії, Білгородська область, спецпризначен... спецпризначенці Легіон Свобода Росії і Добровольчий корпус російський зайшли на територію, наробили там галасу, вчинили певні дії, переполошили міста і села, вчинили евакуацію. Це було кілька днів. Зараз, мені здається, ситуація затухає, хоча є інформація, що під вечір буде якась, можливо, позиція і пояснення підсумку цієї спецоперації. Як ви взагалі ставитеся до таких спецоперацій? Що ви бачите в них позитивного, а що негативного?
Ну, я би розділяв би цю, цю всю історію на дві складових. Одна складова – це якщо ми говоримо про те, що Легіон Свобода Росії та Російський добровольчий корпус борються за незалежність Росії, ну тоді яким боком туди приплітати створення безпекової зони навколо України?
Угу.
Тобто це я вважаю це як тотальний провал саме нашого ГУРМОУ, Головного управління розвідки, який...
Тобто неправильний меседж був поданий.
Ну, дивіться ще раз, коли одна, коли Банкова каже, що це освобод... пішли освобождати Росію, росія... росіяни, а ГУРМОУ каже, що це створення безпекової зони, то нехай вони там в своєму королівстві вже хоч договоряться, щоб як мінімум була вироблена одна позиція. Стосовно моїх думок з цього приводу, ну, перше, якщо я не побачу підтримки населення цього руху, то це рух, який...
Російського населення ви маєте на увазі?
Так, російського населення, ну, звичайно, ну ми ж українці там не, нас там нема.
Ми підтримуємо.
Нас там нема і не треба нам того, як то кажуть, пред'являти.
Другий момент, ще одна сторона тотального провалу саме в інформаційному полі – це підстава України в контексті використання бронетранспортерів, ну, броньованої техніки, яку надають західні партнери. І коментар з боку Сполучених Штатів саме в цьому контексті прилетів зразу же. Вони кажуть, що ми не коментуємо, що там в телеграм-каналах пишуть, але ми наголошуємо на неприпустимості примінення нашої техніки, ну і далі по тексту, на території Росії.
Угу.
Отже, це знову ж таки підстава з боку організаторів цього дійства. І я так розумію, з однієї сторони ми правильно робимо, що допомагаємо цим людям боротися за незалежність Росії. З другої сторони, ну я дивлюся, яка явна підстава іміджу України перед західними партнерами, особливо напередодні Рамштайну, особливо напередодні видачі нам літаків еф шістнадцять. І це є, я вважаю, провальною, скажімо так, темою для нашого головного управління розвідки і генерала Буданова, який, до речі, вчергове дав чергове інтерв'ю і черговий прогноз японському виданню. Тому, чесно кажучи, в нього, окрім цього, напевно, більше роботи нема.
Ну, знаєте, ситуація може продовжуватися. Перейняли естафету від Білгорода, наступний може бути Курськ. Там уночі лунала стрілянина біля кордону з Україною. На світлині видно військових поблизу населеного пункту Гогорівка, що по той бік кордону. Місцеві повідомляють про щільний вогневий бій у цьому районі. Також у Курській області з'явилися мітки на дорогах. Окрім добре знайомих українцям хрестів, невідомі малюють прапори Легіону «Свобода». Чи може, пане Ігоре, до вас знову звертаюся, чи може бути це, ну, така система, система дратування, система дратування прикордонних міст Росії, підбурювання громадськості і так далі? Ну і українці загалом добре сприймають, коли росіяни чують повітряну тривогу, коли у них мітки і хрести, і коли вони переживають певні моменти, які ми, на жаль, переживали теж.
Ну, давайте так, українцям варто готуватися до ответки Кремля. Я би так би сказав, тому що просто так путінська кліка цього не залишить і вони будуть намагатися вчверити щось. Так, звичайно, ми до всього готові, ми можемо аплодувати і так далі, але потрібно готуватися, ну, скажімо так, краще. Далі, ну, Курск, наприклад, там, що там, Брянськ, Білгород – це території, які дійсно є, скажімо так, дотичними до кордонів України, і з, як кажуть, з нашої території російські громадяни можуть собі дозволити туди заходити і знову ж таки за, за нашу лінію фронту вертатися обратно. Але я хотів би звернути, це шум заради шуму. Тоді так, шум зробили, в принципі, по іміджу Путіна влупили добре, по іміджу Еф ес бе, яке фактично є правлячою клікою в Росії, влупили добре, по силовикам влупили добре інформаційно. Ще раз наголошую, показали, що немає прикордонників, а якщо немає прикордонників, а прикордонниками керує, фактично підпорядковується в кінцевому варіанті під Еф ес бе.
Угу.
Знову ж таки дали Патрушеві по голові і Путіну, які є представниками цього Еф ес бе в своєму минулому.
З однієї сторони шум, з другої сторони, слухайте, ну на Білгородщині є склад тактичної ядерної зброї. Ну, і там є якраз я, тактична ядерна зброя зі снарядами до піонів. Піони – це артилерійські системи, які є і в Україні. Я б зрозумів би, якби ви хоча б пару ящиків вигрузили би з того складу і сказали би, а от тепер давайте поговоримо про можливості застосування. Росіяни, а ви готові?
Ну, можливо, вони і вигрузили, ми просто не знаємо про це.
Слухайте, ну, наскільки я знаю, росіяни почали вигрузати, вигружати по заявам нашого ГУРМОГу. Отже, ця спецоперація, ну, скажімо так, вона шум заради шуму, а не заради якоїсь конкретної майбутньої цілі. Ну і ще раз наголошую, поки не побачу підтримки населення цих всіх дій, буду вважати, що це просто, ну, хороша справа, богоугодна справа по дискредитації іміджу російської правлячої верхівки і їхніх військ, які, можливо, будуть частково відведені з українських фронтів для того, щоб посилювати вже тепер захід російських південних, а для нас північних кордонів.
Пане Ігоре, а от для непосвячених і як спецпризначенець, можете розказати, звідки взявся Легіон Свобода Росії і, і інший і підрозділ, та, та добровольчий корпус, звідки ці громадяни Росії на території України, як організувалися ці батальйони і як сталося, що вони, ну, зараховані до Збройних сил України?
Добровольчий корпус? Ну, дивіться, зараховані, не зараховані, не знаю, тому що я документів не бачив. І
Ну, принаймні, відкриті джерела, те, що ми читали, готуючись до ефіру, написано, що так, є, вони є в складі Збройних сил України.
дуже багато російських військовослужбовців, які попали в полон. Дуже багато росіян, які були в Україні ще раніше. Наприклад, в моєму підрозділі в батальйоні «Айдар» воювала громадянка Росії Юля Толопа. Вже вона, надіюсь, громадянка України, тому що вона п'ять років ходила, оббивала пороги, щоб її не видворили в Російську Федерацію під суди. От, але тим не менше, дуже багато росіян. Російський добровольчий корпус, якщо я не помиляюсь, їхня прес-конференція на Інтерфаксі була в двадцять першому році. Тобто люди готувалися воювати і готові зі зброєю в руках від, від, відвоювати незалежність Росії, але не імперії російської, а саме Росії, незалежність її від тої правлячої кліки. Але давайте ще раз говорити відверто. Дуже багато ми чули заяв з боку цього Легіона «Свобода» і Російського добровольчого корпусу. Я не бачу жодного російського опозиціонера, біглого в Америці чи будь-де, які би сприяли би, донатили би, підтримували би, в тому числі публічно, закликали би своїх прихильників, тих таких самих біглих на всій території е, планети, щоб вони вступали в ряди того добровольчого корпусу. І я би хотів би побачити тих, хто на наших медіаефірах так топлять за нову Росію, але я щось не бачу їхньої позиції і закликів підтримувати цей добровольчий корпус, що наштовхує мене на одну лише думку.
В нашому королівстві і в наших медіаефірах дуже багато хороших русських. Тільки щось вони ну зовсім не хороші по відношенню, в тому числі до цих дій, які ми зараз спостерігаємо.
Сьогоднішня інформація, що під Авдіївкою здалися росіяни в полон. Три офіцери і двадцять п'ять рядових. Це відео ми показували в новинах. От жалюгідного вигляду люди. Я так розумію, що це було таке колективне рішення здатися в полон. Ну і вони зробили відповідні заяви, що вони дуже погано екіпіровані, в них дуже погана зброя, вони не мо-, не можуть такою зброєю воювати. Подвійне таке, знаєте, ставлення. Якби була хороша зброя, вони б в полон не здалися, вони б стріляли в українців, воювали з нами. От це і є поповнення російських добровольчих батальйонів чи ні? Чи це окрема каста, категорія росіян, які будуть там для обміну потім використані?
Ні, це не поповнення, це якраз таки подмінний фонд. Тому що, ну, по-перше, знову ж таки, причина, ми не могли воювати, в нас була погана зброя. Щас заплачу, щас пожалію і дам їм ер пе ге. Ну, чесно кажучи, ну, це ж якийсь бред.
Угу.
Тобто це є подмінний фонд, це є те м'ясо, яке Росія відправляє, тобто там немає ні ідеології, як то кажуть, ні кола, ні двора, ні флага, ні родини. Там немає нічого в них. Вони здалися та й все, тому що вони побачили, що так чи інакше їх просто там доб'ють. Ну, очень хочеться жити. От є така, от, знаєте, як в тому мультику.
Угу. Пана Ігоря приєдную до нашої розмови. Максиме, ви лишаєтеся на зв'язку. Що скажете? Оголошення перемоги Пригожиним. Ну, пірова перемога, але вона може бути медійна. Медійне оголошення перемоги. От я переміг у Бахмуті. Мені, до речі, розказували, що в Сирії він так само робив. Вийшов з міста, оголосивши, з якогось там міста, оголосивши, що він взяв це місто, ну і потім там сталися ті речі, які були неприємні для Росії. Можете пояснити, от, може це бути чи ні?
Ну, дивіться, перш за все, давайте говорити відверто, сам Пригожин не може ні зайти, ні вийти. Йому мають на це дати як мінімум добро, тому що, як би там не було, російська армія, вона ще керована. Якби вона втратила керованість, то це була би зовсім інша історія. В доповнення до того, що сказав побратим, можу сказати, що для мене є великою гордістю, що на півночі працюють ветерани і бійці батальйону, колишнього батальйону «Азов», а на півдні Бахмута працює «Айдар», і це є, як мовити, знаково, якраз саме ці підрозділи виконують ту місію по охопленню міста в майбутньому, дасть Бог. Головне – це висоти. Висоти, панівні висоти – це те, що досить успішно може розвивати в подальшому наші бойові дії. Так, дійсно, Пригожин хоче вискочити для того, щоб не бути е, учасником поразки якогось чи оточення. Але давайте не забувати, росіяни туди наганяють зараз техніку, ми це прекрасно бачимо, розуміємо, що вони і в місто наганяють зараз і техніку, і танки. Тому така ротація може відбутися. Питання в тому, чи е, це буде мати такий інформаційний успіх в подальшому. Ну, давайте ми пригадаємо, російські медіапомийки розганяли все навколо Сєвєродонецька. Після того був Соледар, зараз Бахмут.
Тобто ці всі речі не мають абсолютно ніякого значення в тому контексті, що ми тримаємо фактично лінію і зараз переходимо, вирвавши ініціативу супротивника, переходимо до контратакувальних дій. Тим більше наш контрнаступ, це ж не означає, що він має бути в якійсь одній точці. Він, Бахмут витягує на себе дуже велику кількість російських військ, і пригожинських, і не тільки. Тому він виконує свою місію, де сточуються війська, як то кажуть, сточуються їхні зуби об нашу оборону. І це теж знакова подія. Я думаю, що, ну, скажімо так, не дуже багато часу придеться чекати для того, щоб зрозуміти головний замисел Бахмуту. Я думаю, що це скоро ми побачимо, поки що коментувати, ну...
З паном Ігорем я продовжую. Вам те саме питання: політика чи вже військова стратегія?
Ну, я вам скажу, що Залужний же ж не займається політикою. Тому політикою це є для Пригожина, політикою є це для Путіна. Він хотів, правда, дев'ятого мая. Ну, не, не вдалося йому, Богу дякувати. От, але тим не менше, ще раз наголошую, Залужний не займається політикою. Він є, планує операції, він дивиться мапу і він дивиться, що треба далі робити для того, щоб якнайбільше нанести ураження і ушкодження супротивнику і якнайшвидше звільнити наші землі. Тому для нас це військова операція, чергова військова операція, як би там ми її не називали. А для супротивника це політика, тому така.
Угу. Гарно диміло на Кримському мосту. Окупаційна влада виправдовується, мовляв, усе під контролем і там тривають навчання. Спочатку оголосили про закриття мосту для транспорту на кілька годин, а після ажіотажу в соцмережах одразу заявили про відновлення руху. Неспокійно було в акваторії Чорного моря. Вранці три невідомі надводні безпілотники нібито атакували російський розвідувальний корабель «Іван Хурс». Сталося це після проходження протоки Босфор. Ну, окупанти традиційно звітують, що ні пошкоджень, ні втрат немає. Пане Ігоре, ну от що це за навчання, коли Кримський мост димить? Показуємо зараз. Що вони там, в диму вчаться ходити чи що?
Ні, ну, може бути різного штибу навчання чи не навчання. Чесно кажучи, для мене це зараз не має великого значення в порівнянні з іншою новиною, що військовий корабель Росії пройшов через Босфор, і мене питання до наших партнерів. Наскільки я пам'ятаю, протока Босфорська була закрита для військових кораблів.
Угу.
А хто ж його тоді пустив і на яких підставах, і з якого перепугу? Оце питання для нашої дипломатії, оце питання, можливо, навіть на зустрічі в Рамштайні, тому що там будуть е, представники різних країн. Я думаю, що це питання треба піднімати. Розумієте, ну, тобто ці речі, вони більш суттєві, ніж задимлення мосту, тим більше, якщо подивитися відео в їхніх пабліках, то там видно, з якої пушки йде дим. От, мається на увазі, ну, димова така спеціальна завіса. Я допускаю, що це могли бути і навчання, але з другої сторони, ну, дуже ж файно, коли вони не попередили місцеве населення, і, і місцеве населення знову зажало, як то кажуть, в кулачок і почали кричати, що як не хочеться уїжджати з Крима, як душевно жили.
Ну і на сам кінець нашої розмови я залишила таку пікантну тему з нотками анатомічними трішечки, тому що <laughs> дивуєтеся, тому що соціальні мережі показали фото мужчини, який зовні нагадує Арестовича, і цей мужчина був на пляжі в Ізраїлі. От, ні, не, не цей мужчина, інший мужчина. Ось, оцей мужчина, так, да. Соціальні мережі це все активно коментували, як так, що це за робота, як могли випустити Арестовича, чому відпочинок і так далі, коли там народним депутатам складно виїхати, чиновникам складно виїхати навіть по роботі. Ну і Арестович потім в себе в соцмережі оце інше фото опублікував, що типу я не схожий на того мужчину, який був на пляжі в Ізраїлі. У вас є питання щодо цієї тематики взагалі? Ну, тобто, можемо поговорити про це?
Ну, я чув про тридцять три виходи в тил ворога. Це, напевно, тридцять четвертий. Чесно кажучи, що коментувати?
Ні, таки схожий він на Арестовича, якщо так придив... придивитися, так?
Ну, я <laughs> по цій фотографії не знаю. <laughs> О, це інші фотографії. А що стосується цієї фотографії, ну, ніби схожий. Я думаю, що Державна прикордонна служба має відповіді на ці запитання, і в мене тут лишається лише одне відкрите запитання. Тобто під виглядом шоферів, під виглядом танцюристів, в нас пів України шариться по Європі. В той же час народний депутат України має вклонитися Єрмаку, щоб Єрмак дав команду Стефанчуку, щоб Стефанчук відпустив народного депутата, наприклад, на засідання Парламентської асамблеї Ради Європи, де він є доповідачем по якомусь питанню і так далі. Тобто на сьогоднішній день да їм, ну розумієте, да їм пофігу. От їм пофігу, вони роблять, що хочуть. У них є телевізор, і вони вважають, що вони далі будуть запудрювати мізки українцям. Але я знаю точно, що прийде час і спитають за всі тридцять три виходи і за цей тридцять четвертий також. Тим більше, що ця людина казала, що першою сяде на Б Т Р, якщо буде війна, і ломанеться на фронт. Щось я не бачу. Але так як він є діючим полковником Головного управління розвідки, так як він казав, чи підполковником, то, чесно кажучи, я скажу, що в нас парасольку Головне управління розвідки дає дуже багатьом негодяям. У нас Шевченка почали відбілювати, того, що до Луки їздив. У нас Червоненко вже там подполковник главного розвідуправління. Розумієте? Це все робиться для того, щоб не йти, не воювати, не захищати країну, а після війни ходити в піксельному камуфляжі, як той же самий Шевченко, прийти в Верховну Раду і розповідати, як він захищав інтереси України, ну, десь там, в глубинній розвідці, де ніхто не бачив, но всім було дуже страшно.
Скажіть, будь ласка, от зразу почали піднімати тему народні депутати про те, що військові, які мають законний десятиденну, десятиденну відпустку, мали би право так само відпочити, ну, можливо, там в якихось не, не таких дорогих курортах в Ізраїлі, а більш, можливо, більш скромних, але відпочинок за кордоном має бути для них доступний. Як ви до цього ставитеся?
Ну, я, чесно кажучи, не знаю. Я вважаю, що питання війни має бути одне для всіх, і перемога тоді буде справедливо ділитися одна для всіх. В даному випадку протиставляти військових іншим я би не став би. Чому? А хто буде зерно возити фурами? Ну, давайте говорити відверто. Вони ж мусять їздити, ті дальнобойщики. А хто буде виконувати іншу роботу, яка дійсно потрібна?
Угу.
Але ще раз наголошую, тут же ж питання справедливості. Якщо дійсно людина працює на благо України, це одна історія. Якщо людина поїхала собі відпочити на курорт, ну, це друга історія. В той же час ми бачимо дуже багато військовослужбовців, яких по, які там мають каліцтва і ушкодження дуже серйозні, але тим не менше їх ще з армії не звільнили, але поза штат вже вивели. Який курорт? В нього зарплата вісімсот гривень в місяць. Який для нього курорт? Він має за що на той курорт поїхати? Ну, в той же час ми бачимо, як відверто політичний офіс Ф С Б Росії працює на теренах України, в наших владних кабінетах і приносить шкоди набагато більше, ніж взагалі можна собі уявити.
Ну, до речі, оця тема, яку ви зачепили, нагадали, ми її маємо окремо проговорити в ефірі, як відбуваються маніпуляції з, з виведенням за штат, і з, з поранені, поки лежать в госпіталі, виявляється, що три місяці їм уже не положено платити е, гроші. Окрема тема, в ній треба розбиратися, ми подумаємо, як це зробити, обов'язково з усіх боків і аспектів її проаналізуємо. Вам, ви виїжджали за кордон останній рік?
Так, звичайно, виїжджав, мені навіть волонтери порішали реабілітацію. Але справа в тому, що ну, для цього є певні підстави, я лікувався, тобто ну, це, це є нормальне явище, якщо людина ну, при пам'яті, як то кажуть, і так далі. І другий момент, що є дуже багато людей, які мають дозвіл на виїзд, ті, які рішенням В Л К були комісовані і так далі зі Збройних сил України. Їх випускають без всяких проблем, але ж ми сьогодні говоримо про кого? Ми сьогодні говоримо, наприклад, про Портнова і про його родину. Яким боком вони виїхали?
Угу.
Ми сьогодні можемо говорити про батальйон Монако, а ті, яким боком виїжджали, дальнобойщиками чи артистами прикидувались. Розумієте? В нас питання не в тому, хто виїжджає законно. Ті, що виїжджають законно, до них питань нема. Є питання до тих, хто свалили. Оце от дуже велика різниця. І або ті, хто використали службове становище для того, щоб свалити, або ті, хто заробили грошей на тому, щоб дати можливість свалити іншим негодяям. Розумієте, в нас же ж питання соціальної справедливості вирішується от якраз таки за рахунок того, що друзям все, а опонентам зась.
Скажіть, будь ласка, я часто чую, що от хлопці повернуться з передової, і у них до цього батальйону Монако, ну, умовного, будуть питання.
Ні, не будуть питання.
Не буде?
Всі хлопці, які на передовій, ну я можу по собі сказати, що будеш робити після війни? Поїду в подорож.
Ну, хлопці ті, які наперед, поїдуть додому. Після війни, о, мої вернуться з Польщі. Розумієте? Тобто ходити, питати вони не будуть. Питання в тому, наскільки буде свідомим суспільство, наскільки суспільство виросте від цієї підліткової політичної зрілості. Я би сказав, сьогодні вона навіть не підліткова, вона десь така на рівні дошкільного е, віку. І якщо популісти знову прийдуть до влади в Україні, ну, тоді будуть дуже серйозні проблеми в самій Україні. Чому? Бо треба задоволити запит суспільства на справедливість і невідворотність покарання. І якщо це не буде задоволено в найкоротші строки, там максимум рік, там, ну, до двох, то наступний парламент просто знесуть.
Що ж, пане Ігоре, дякую вам за те, що були на каналі. Дякую за вам, вам за вашу позицію, за вашу оцінку. Ігор Лапін, спецпризначенець, офіцер Збройних сил України, був у нас в гостях на п'ятому каналі на сусідньому майданчику.